У самому серці Італії, в містечку Контрогуерра, провінції Терамо, між долинами Вібрата і Тронто-Пічено, розташована компанія ARS TECH, лідер у виробництві високотехнологічних композитних деталей з вуглецевого волокна.
Nel cuore d'Italia, a Controguerra, in provincia di Teramo, tra Val Vibrata e la valle del Tronto sorge Ars Tech S R L, grande impresa leader nella produzione di manufatti in materiali avanzati in fibra di carbonio, destinati principalmente al settore automobilistico in ambito sportivo e vetture hypercar e supercar.
Її продукція призначена переважно для автомобільної індустрії, передусім для спортивних авто, суперкарів та гіперкарів.
Abbiamo incontrato il C E O di Ars Tech, Carlo Balucani.
Ми зустрілися з генеральним директором компанії Карло Балукані.
Produciamo telai elementi di carrozzeria in fibra di carbonio che corrono ad esempio nella Formula tre, nella Formula quattro, nel campionato Endurance, eh, dove la gara più rappresentativa è la ventiquattro ore di Le Mans.
ARS TECH виготовляє каркасні та кузовні елементи з вуглецевого волокна для автомобілів, що змагаються у Формулі три, Формулі чотири, а також у перегонах на витривалість. Найвідоміша з них – легендарна двадцятичотиригодинна гонка Ле-Мана.
E l'azienda è in grado di partecipare, di collaborare sia nella fase di engineering del suo design che nella fase di realizzazione dei modelli e degli stampi che servono per la produzione poi del pezzo finito.
Компанія активно співпрацює з клієнтами на всіх етапах – від інженерних рішень і дизайну до створення моделей та форм для серійного виробництва.
Ars Tech ha investito tre virgola cinque milioni di euro sostegno della legge centottantuno ottantatré gestita da Invitalia e attiva nelle aree di crisi, con l'obiettivo di riqualificare l'attuale sede operativa attraverso l'acquisizione di impianti, macchinari e nuovi programmi informatici.
Компанія інвестувала три з половиною мільйона євро для підтримки програми «Інвіталія». Проект спрямований на підтримку регіонів з економічними труднощами. Завдяки цим інвестиціям компанія модернізувала виробничу базу, закупила нове обладнання, верстати та програмне забезпечення.
Importante l'impatto occupazionale legato all'investimento.
L'azienda ad occupare eh, un numero di dipendenti nettamente superiori rispetto a quelli previsti nella domanda di Invitalia, tant'è l'obiettivo era di raggiungere duecentoventidue dipendenti occupati, ad oggi annoveriamo quasi trecento dipendenti.
Особливої уваги заслуговує соціальний захист, створення нових робочих місць. Хоча початково планувалося працевлаштувати трохи більше двохсот працівників, сьогодні в компанії працює вже майже триста осіб.
Oltre ai tre milioni e mezzo di euro stanziati da Invitalia, l'azienda ha investito più di sette milioni di euro ulteriori rispetto al bando e quindi ha consentito un effetto leva moltiplicatore grazie alla politica industriale eh,
Окрім трьох з половиною мільйона євро інвестованих у рамках програми «Інвіталія», компанія вклала ще понад сім мільйонів євро. Індустріальна політика стимулювала повторні інвестиції, що сприяло не лише зростанню підприємства, а й розвитку цілого регіону.
Ars Tech è un'azienda fortemente tecnologica, grazie
ARS TECH – це компанія, що постійно впроваджує технологічні інновації. Завдяки своїм рішенням вона допомагає клієнтам залишатися серед лідерів ринку.
innovare di processo produttivo siamo in grado di dare
У найближчих планах – продовження інвестиційної програми, розширення виробництва, впровадження новітніх технологій, збільшення штату та нові капіталовкладення.
clienti consentono nel mercato
Компанія вже розпочала впровадження замкненого циклу виробництва, орієнтованого на принципи циркулярної економіки.
da un punto di vista
Зокрема, йдеться про переробку сировини та відходів, щоб повторно використовувати їх у виробничих процесах.
implementare investimenti in fase.
ARS TECH дивиться в майбутнє з амбітною метою досягти п'ятдесяти мільйонів євро річного обороту впродовж найближчих п'яти років, а також створити більше п'ятисот робочих місць.